Увага усім українцям за кордоном, які мають ПМЖ, ВНЖ, неважливо, повинні стати на військовий облік протягом одного місяця з дня набуття чинності відповідною постановою Кабінету міністрів. Тобто, що це означає? Що усі громадяни, хочу зауважити, не тільки чоловіки, в прикінцевих і перехідних положеннях законопроекту 10449, який сьогодні був прийнятий на другому читанні, вказується, громадяни, які виїхали за межі України, повинні стати на військовий облік протягом 30 днів після набуття чинності відповідної постанови Кабінету міністрів. Відповідна постанова Кабінету міністрів набуде чинності після того, як відповідно набуде чинності сам закон. Тобто десь, я так рахую, на кінець літа. Тобто з осені вже потрібно буде плюс-мінус готуватися тим особам, які мають ПМЖ, ВНЖ, неважливо. Просто ви громадянин України, у вас є паспорт України, і ви зобов'язані уточнити свої військово-облікові дані. Тобто паспорт України вже перетворюється в таку чорну мітку для українців. Давайте почитаємо, як звучить сама норма закону. Громадяни України, які були зняті з військового обліку у зв'язку з вибуттям за межі України на строк більше 3 місяців, зобов'язані протягом 30 днів з дня набрання чинності постановою Кабінету міністрів України, що визначає особливості ведення військового обліку громадян України, які постійно або тимчасово перебувають за кордоном, стати на військовий облік громадян України. В разі перебування за кордоном це можна зробити шляхом офіційного повідомлення на електронну адресу або на офіційний номер телефону, який зазначені на офіційному сайті ТЦК за місцем перебування на військовому обліку, або через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста за наявності. Тобто, друзі, як бачите, Україна підставила навіть тих осіб, тих чоловіків, які вже живуть в інших країнах світу, там більше 10-15 років, але просто мають український паспорт. От, тому український паспорт стає відповідною обузою для тих українців, які вже фактично не мають жодного відношення до України, тому що живуть вже там 10-15 років. От. Я казав про це і раніше, що це зачепить також і осіб, які мають ПМЖ. Тому що якщо у вас є український паспорт, ви все одно зобов'язані стати на облік, як кажуть наші політики, захищати країну. Тому, друзі, ось така ситуація. Майте це на увазі, готуйтеся до цього, тому що в іншому випадку до всіх, хто знаходиться за кордоном, також будуть застосовані відповідні санкції у відповідності до нового законопроекту про мобілізацію. З повагою, ваш адвокат Демченко.